Привітайте мене, тому що я приїхала у свій Лас-Вегас. І я не знаю, що мені тут робити. Всім привіт! З вами Анастасія, але краще мене назвати Kobaleka. Сьогодні ми гуляємо по American Village.
Яка красива Настя. Подивіться, яка красива Настя на фоні цього American Village. Ю-ю-ю-ю.
Ми в самому центрі, ми в серці.
О, о, які будинки.
Я бачила фотографії, і там були ось ці різдвяні усі прикраси, ялинки, фотозони. Я думала, це тільки взимку таке. Але ні, вони тут завжди. Тому let's go!
Я познімаю тебе на фоні Різдва. Давай. <laughs> Я просто повісь.
Мене звуть Анастасія, або ви можете назвати мене Kobaleka. Краще Kobaleka.
Коротше, це просто Kobaleka.
Це інтро, це буде інтро. І зараз я запрошу вас у зимову казку, але спочатку подивіться на ці кульки.
Що наше ми їх зробили?
Вони ще на місці.
Вони ще на місці, да.
Окей, let's go.
Let's go, let's go, давай.
Ви очікували, що тут буде якась зимова пісня, типу Merry Christmas, я не знаю, Мерая Керрі, вона розморожується.
Що за
Але ні, <laughs> Ріана.
Є тут щось є, тут фотозона тут є.
Тут є Easter Rabbit. Так, я хочу зараз знайти spot, де я можу зробити якесь селфі, чи принаймні сфотографувати своїх котів. У, мені здається, тут буде гарно. Усі фотографуються отам знизу, але мені здається, що тут також гарно. І я рада, що тут немає людей. Котів також вдала фотосесія. Happy, I'm happy. Тут також є люди. Вони мене знайшли. Ще один пакетенік. Ще один пакетенік. Я знаю тільки Пікачу. Зараз 21:40 і тут вже от у цьому віледжі магазин вже закритий. І типу, тут є якась дискотека, я думала, їх тут взагалі не буде. Поки що вона одна тільки. Мені подобається японське перехрестя, тому що пішоходи можуть одночасно з усіх сторін переходити, і це досить зручно. Коротше, ось десь такого розміру Шибуя. Вона не така велика, як на фотографіях.